І от саме трансмутація, зміна парадигми мислення, перехід з комп'ютера з нашого, ну от я говорю, розум – це як комп'ютер. В нього що ми заложимо, так, да, введемо якісь там програми, комп'ютер це вміє. Якщо в комп'ютері цього немає, він кричить: алярм, катастрофа, це вірус, це тобі не потрібно, розвиватися не потрібно, тут тобі небезпечно, тут тебе іще зрадять, тут тебе іще щось, ну і так далі. Те, що він має вже в собі. Щось нове йому дуже складно ну, как би, прийняти. Але він дуже-дуже гарно працює. Якщо нам треба вивчити мову, нам треба пізнати щось нове, так? Нам треба йти розвиватися, тоді, коли він вихований. А коли він такий безмежно невихований, то він своїми думками, які от бігають завжди в голові, це як ну, велика невихована собака. Він пішов в туалет, а ви всі побиті, тому що протягнув вас по всім кущам. А він нічого не хотів, він просто хотів піти там за чимось. А чоловік підіймається, думає, а що це було? А розуміє, та нічого не було. Це так, я просто так пожартував. А хвороба вже тут, як тут, тому що відповідає за свої жарти в голові. Тобто за ті думки, які не відповідають якомусь такому високому рівню свідомості чи високому рівню енергії. Ось так. Тому його треба тримати під контролем. І це єдине, що ми можемо контролювати. Єдине – це наш мозок, розум.